Вітаю вас, мої любі друзі! Малята, ви вже знаєте, що на деревах ростуть не тільки листочки, голочки, а ще й квіти. А квіти ростуть саме на плодових деревах. А щоб був гарний врожай, бджоли-трудівниці опиляють ці квіточки. І зараз ви перед собою бачите два дерева. На одному великі квіточки, а на іншому маленькі. І зараз ми разом з вами допоможемо бджолам знайти кожну квітку. Великих бджол ми посадимо на великі квітки, а маленьких на маленькі. Починаємо. Подивіться, це яка бджолка? Велика чи маленька? Так, велика. На яке дерево ми її посадимо? На це, так, бо тут великі квіточки. А це бджола яка? Маленька. І ми її посадимо на дерево з маленькими квіточками. А це яка бджола? Велика чи маленька? Маленька теж. І ми її посадимо на яке дерево? На це, молодці. А це бджола яка? Велика. І ми її посадимо на яке дерево? Так, на це, молодці. А це бджолка яка? Велика чи маленька? Маленька. На яке дерево посадимо? На це, молодці. А це бджола яка? Велика. І ми її посадимо на дерево з великими квітками. Молодці, малята, ви дуже уважні. А зараз я пропоную вам пограти трішечки швидше. Я показую вам бджолу, а ви кажете, велика вона чи мала. Починаємо. Бджола яка? Велика, так. А це? Маленька, молодці. А це? Велика. А це бджола яка? Теж велика. А це яка? Маленька. А це бджола яка?
Велика. Молодці, мої розумнички, уважні в мене діти. Малята, ми з вами гарно попрацювали, і вже прийшов наш час прощатися. До нових зустрічей, мої любі!